Усім привіт! В ефірі програма «Школяда» і ведуча Ірина Щербатюк. Зараз є багато різних ігор, конкурсів, вікторин. Друзі, а чи брали ви коли-небудь участь у квестах? І що ж таке квест? У чому його особливість? Сьогодні про це й поговоримо у програмі, тож приєднуйтесь, буде цікаво. Днями співробітники столичного національного музею Тараса Шевченка запросили школяду приєднатися до музейного квесту «Шевченко-мандрівник і археолог». Звісно, ми охоче погодилися, бо, як на мене, це справді дуже цікаво і пізнавально. Учасники музейного квесту – учні з різних київських шкіл, на базі яких діють гуртки міського центру дитячо-юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання. Об'єднавшись у команди, хлопці та дівчата ходили музейними залами і шукали там відповіді на завдання квесту. До змагань учасники готувалися заздалегідь, навіть відвідали різні тематичні екскурсії в Національному музеї Тараса Шевченка. Про завдання, підготовку до змагань та про те, чому ж долучилися до квесту, в нашій програмі розповіли Данило й Сергій, учні столичної школи номер 300, а також Микола, Олексій і Настя з Русанівського ліцею.
Дуже цікаво пізнавати свою країну та таких величних письменників, як Тарас Шевченко. Він був не тільки письменником, а й художником.
Поетом та філософом.
Як готувалися до цього квесту?
Ми слухали презентацію, потім ще шукали інформацію вдома в Вікіпедії, просто читали книжки.
Наш класний керівник давав багато інформації по Шевченку, дуже цікаво, якої я раніше ще не знав. Це поглиблило мої знання про величного сина нашої країни.
У тебе які враження від участі?
Мені дуже сподобався цей квест, дуже цікаві запитання і дуже багато інформації, яка вже ми знали її і могли відповісти зразу, але є інформація, яку треба було пошукати. Наприклад, 6 місць, де був Тарас Григорович Шевченко дитиною. Ми знали тільки 4 і знайшли ще 2 на картах, які висіли у музеї в першому та четвертому залах.
Було дуже цікаво, але складно. Ми справились.
Було цікаво ходити по музею, шукати відповіді.
Що цікавого для себе дізналися, побачили, почули?
Це, напевно, будинки, де жив Тарас Шевченко. Це дуже цікаво, на мою думку, тому що зараз ці будинки теж стоять, але це швидше за все музеї і університети.
Мені сподобалася діяльність Тараса Шевченка. Навіть при засланні його брали в різні експедиції, щоб він замальовував різні географічні об'єкти, та він допомагав якби в картографії.
Розкажіть ще, в чому суть квесту було?
Дізнатися більше про українських діячів.
Ви брали участь командами. Скільки було учасників, команд?
Від нашої 300-ї школи було 4 учасники. Одна команда була.
А у вас?
У нас була одна команда та також 4 учасники від нашого ліцею.
А чому обрали саме вас?
Ми вже дуже багато ходили на різні квести. Наприклад, ми брали участь у квесті Козацька Україна. Ми там зайняли друге місце.
А ви, хлопці, брали участь у квестах раніше?
Ні, перший раз. Перший раз.
І як вам?
Подобалось дуже.
В чому виникали труднощі?
В тому, що ми перші дві кімнати багато питань пропустили. Ми просто не зрозуміли. Ми зробили, у нас немає тільки 2-3 завдання.
А у вас, хлопці, дівчата, були якісь труднощі?
Ну і за неуважності іноді пропускали факти, які треба було б записати, а ми їх не записали.
Скільки було кімнат всього?
Нас запустили у 7 кімнат, в яких ми повинні були знаходити різні цікавинки.
Наприклад, перше і п'яте питання знаходилися у першій кімнаті, а якесь там сьоме питання і дев'яте питання знаходились у третій кімнаті. Це я приклад привела. Проблема була в тому, що не знаєш, в якій саме кімнаті, і боїшся, що можеш щось пропустити.
Ну, але перед цим ви ж були на екскурсії, все це слухали, знаєте.
Слухали, знаємо.
Скільки завдань?
21.
Це завдання треба було виконати за певний час?
Так, треба було виконати ці завдання за 45 хвилин.
Але якби ми виконали їх раніше, то у нас була б більша ймовірність того, що ми виграємо.
Як ви оцінюєте свої шанси?
Ну, непогано, але не дуже гарно, так, могли краще.
Були складності.
Там на початку треба було сказати, скільки, наприклад, Шевченко пройшов пішки кілометрів. Це ми не знайшли, в цьому було наше із'ян.
А ви знайшли відповідь?
Ми спочатку знали, завдяки таким квестам ми вчимо місця, що пов'язані з географією, і літературу також.
До квесту «Шевченко-мандрівник і археолог», який відбувався у Національному музеї Тараса Шевченка, із задоволенням долучилися не лише вихованці туристичних і краєзнавчих гуртків, а й їхні керівники. Вони, як і учні, теж отримали певне завдання. Чи сумлінно виконувала його керівник гуртка туризму і вчителька української мови та літератури столичної школи номер 128 Оксана Євгенівна Вєдінєєва?
Так, звичайно, бо нараховуються певні бали, які сумуються із балами дітей. І тому хотілося принести своїй команді якомога більше балів. Цікаві дуже були питання. Треба було і встановити, яка картина, і відповісти на питання про посмертну маску Тараса Шевченка, де можна подивитися, і пов'язані з географією Києва.
Ну ви як справились з завданням, як думаєте?
Справилася із завданням, потім все перевірила. Ну, будемо очікувати на результати. Звичайно, хочеться дійти до фіналу, бо це не остання гра, буде ще фінал, який буде проходити за тематикою Шевченко художник. Це теж дуже цікава тема. Будемо сподіватися, що наші команди пройдуть. Сьогодні у нас було дві команди – молодшої вікової групи і середньої вікової групи. Прибігли задоволені, очі палають, всі натхненні, щось перемовляються. Дітям дуже сподобалося. Думаю, що такі заходи необхідно проводити ще й в інших музеях.
Квест – одна із популярних ігор у всьому світі серед хлопців та дівчат, які люблять різні пригоди. Що ж таке квест і як він з'явився, дізнаєтеся з рубрики
Цікаво знати.
У перекладі з англійської квест означає шукати щось, виконувати завдання. Цією командною грою почали цікавитися давно, коли ще не було навіть інтернету. Тоді гравці виконували певні завдання на папері. У 90-х роках минулого століття у більшості країн світу грали у квести-головоломки. З 2006 року й до сьогодні грають у квест Origin, ідею якого взяли з творів Агати Крісті. В Україні перші квести відбулися у Києві 2002 року. Квести організовують на вулиці, вдома, в музеях, будь-де. Зараз є навіть комп'ютерні квести. Суть цієї гри полягає в тому, що гравці, аби дійти до мети, долають певні перешкоди, труднощі, виконуючи різні завдання. Вони шукають коди, підказки. Перемагає той, хто якнайшвидше виконає всі завдання і прийде до кінцевої мети. Квест надзвичайно цікава, змістовна і корисна гра, бо розвиває логіку, мислення, спритність, навчає орієнтуватися у місцевості, відшукати вихід із будь-якої ситуації. А школяда триває. Нагадую, сьогодні ми говоримо про квест, який відбувся недавно у Національному музеї Тараса Шевченка, що в Києві. До цього квесту готувалися не лише учні, а й співробітники музею. Вони зібрали різні експонати, факти про Шевченка як мандрівника та археолога, провели школярам змістовні тематичні екскурсії і підготували цікаві запитання. Розповідає старший науковий співробітник Національного музею Тараса Шевченка Тамара Пилипівна Дворниченко.
У музеї Шевченка є така давня хороша традиція йти на зустріч відвідувачам. Сьогодні відвідувач дуже кмітливий і допитливий, тому для них ми склали чудові екскурсії. Наприклад, Тарас Шевченко-мандрівник, яка спрямовує наших відвідувачів до вивчення творчості Тараса Шевченка саме через географічне таке спрямування. Тарас Григорович об'їздив майже 250 населених пунктів, побував на багатьох річках і морях. Тарас Шевченко багато знав про історію України, про людей, які живуть в Україні, про їхні звичаї й традиції, знав про корисні копалини, про кліматичні зони, знав, як вивчається море, бо він був на Аральському морі. І це підштовхує молодих людей також вивчати свій рідний край і любити його так само, як любив Тарас Шевченко. Є у нас також екскурсії археологічного спрямування, і ці екскурсії завершуються Таким підсумковим квестом. Квест дає можливість самостійно дітям оглянути експозицію, вивчити експозицію, тому що екскурсія йде разом з екскурсоводом. І діти знаходять цікавинки в музейній експозиції самостійно. Вони заповнюють спеціальний зошит, де є запитання. І підсумок цього квесту – нагороди. Це книги.
Як давно існує ось такий вид роботи у вашому музеї?
Є в нас квест розроблений по музею, він уже у нас років 3 працює. А сьогоднішній квест – це новинка. Дуже подобається цей вид діяльності, тому що це не урок, за це оцінки ніхто не ставить, це таке дружнє змагання за знання. І оцей принцип ми успішно використовуємо.
Отже, друзі, беріть участь у різних квестах, вікторинах якомога частіше. І не лише з географії, а й, наприклад, з історії, літератури та з інших предметів. Це справді цікаво, корисно і змістовно. Можна чимало нового дізнатися і навчитися. Словом, урізноманітнюйте своє шкільне життя, і тоді вам точно не буде нудно навчатися. З вами були програма «Школяда» і ведуча Ірина Щербатюк. До зустрічі! Хай вам у всьому щастить!